Добрий день, everybody. Boris Johnson from London. We support Ukraine and the people of Ukraine. And Slava Ukraini. Good luck. Good luck. Good luck. Slava Ukraini.
Тільки не хвилюйся, моя Україна буде ціла, наша доля. Тільки не хвилюйся, за нашим народом наша сила. Зажурилась наша Україна, захищають
Зникли числа, дати, значимі події. Сум і біль шматують душу аж до дна. Моляться всі Богу, мають одну мрію, щоб скоріш закінчилась ця проклята війна.
Я вклоняюся низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Увесь світ дивується нашому народу. Надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу. Уже забули, як це – мирні тихі сни.
Ми усе здолаємо, буде перемога, відбудуєм разом неньку Україну. Та не раз згадаються сигнали тривоги від орди ворожої всі оці руїни.
Ви ангели Божі, поборники смерті, ви мужні звитяжці новітні святі. Нехай ваші ймення не будуть затерті, а впишуть їх букви навік золоті.
А впише Господь їх у небі курсивом, і рай привідчинить скрипковим ключем. В житті кожен воїн був дуже красивим, святим Михаїлом з двосічним мечем.
Сміливість незламну, відвагу жертовну явив кожен з вас у невірнім бою. Живі вам дарують любов молитовну, полили ви кров'ю землю свою.
Не всім вам у церкві, не всім дзвони грали, та всіх, всіх зачислять до сонму святих. Герої безсмертні, ви свято вмирали, святі ваші ймення між зір золотих.
Не дочекась мати свого сина, а скількох ще забере війна? Скажи, хто у цьому винен, невже вона? Чи то дощ із неба, чи то плаче Бог за те, що не забрав до себе сиріт, що лишились удвох.
Коли закінчиться війна, я хочу татові казати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку. Я молюся за тебе до Бога і небесного татка прохаю, пошли, Отче наш, перемогу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні, щоб не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слова українські лунали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.